А що, як я скажу, що ви дещо пропустили на останніх трьох гран-прі перед літньою перервою? Вмощуйтесь зручніше, а я вам розповім. Британія. На гран-прі Сільверстоуна молодші бики мали оновлену графіті ліврею, ну і, звісно, гардероб. По-моєму, виглядало прикольно. А ви напишіть в коментарях, чи сподобалась вам така ідея. Мерседес на Гран-прі Британії святкували минуле, сьогодення та майбутнє. А так як перед цим автоконцерн випустив новий концепт A M G G T X X та надихнулися C сто одинадцять, то до лівреї та комбінезонів додали трохи променів сонця. Ну і, звісно, ми побачили досить незвичний для нас помаранчевий сейфтікар від Мерседес. Зацінили? Перед гоночними сесіями Джордж Рассел побував за кермом W сто дев'яносто шість, автомобіля, який сімдесят років тому здобув історичну перемогу на Гран-прі Британії із сером Стірлінгом Мосом.
Бельгія.
Макс Ферстаппен буквально вклинився між двома пілотами Макларен перед останньою спробою у спринт-кваліфікації, щоб не дати їм спокійно підготуватися і розпочати свої швидкі кола. Так, іноді пілоти не нехтують трохи брудною стратегією заради перемоги. Для Юкі Цуноди це було соте гран-прі в кар'єрі пілота Формули один. У неділю під час червоного прапора, коли ми всі очікували на гонку, механіки Red Bull та інших команд були на розслабоні, пили чайок і жували печеньки.
Угорщина.
Під час другої практики на Хунгароринзі Ферстаппен знайшов у кокпіті рушник. Вам не почулося, реально рушник, білий. І знаєте, що він зробив? Викинув його на трасу. Під час першого сегменту кваліфікації, коли Окон виїхав на свою фінальну спробу, виявилося, що в його колесі застрягла гайка. Фізичної можливості зняти її вже не було, тож Естебану та всій команді Хаас довелося сподіватися, що це не завадить поставити йому час для проходу у наступний сегмент. Не вийшло. Під час гонки в Угорщині Олівер Берман зійшов через технічні проблеми із болідом. І це той самий Берман, який на початку гонки втрапив у гравій, який полетів в Ізака Аджара. В результаті француз травмував собі пальці лівої руки. А тепер уявіть, швидкість понад двісті, гравій летить тобі в руки, а ти маєш керувати болідом, і це початок гонки. Як із таким болем він доїхав до кінця, для мене загадка. І знову трохи цифр. Це було двохсоте гран-прі Макса Ферстаппена за команду Red Bull та сорокове гран-прі Угорщини за всю історію цього треку. А Макларен здобули тут свою двохсоту перемогу в історії команди. Ось такі вони деталі, які ви могли пропустити. Якщо вам є що додати, пишіть у коментарях. Ставте вподобайку, якщо сподобалось це відео, і не забудьте підписатися, щоб не пропустити найцікавіше. До зустрічі! Па-па!